Розпочнемо наш unboxing. Я дуже-дуже хвилююся, але ми це повинні зробити. Я вагався, чи записувати, чи ні весь цей процес, але все-таки вирішив поділитися, можливо, комусь це буде цікаво. Фух. Поїхали. Поїхали. Все ціле, ось і він. Так, напевно, це треба загинати. Це теж треба загинати. Все невинне, все ціле. Ціле, наелектризоване. Так. Він досить таки важкий. Ось. Пластик. Я наелектризований. Це все кидаємо куди подальше. Готові? Вуаля. Так, у нас випав якийсь странний предмет. Якийсь металічний. Якийсь обламок чогось. Це вже похоже. Це від якоїсь різьби. Це просто вау. Однозначно. Однозначно вау. Який же він важкий. Внизу у нас інструкція Cable Management System. Що ми маємо, що ми про нього знаємо? У нас є верхня перфорована сітка. До речі, вона якась не дуже рівна насправді. У нас є тут перфорація з трьома RGB вентиляторами, за які ми доплатили. Одна проблема, що вони не мають RGB контролера. Ну, це таке. Внизу під два 140-х вентилятори на вдув, але їх там не просто, до речі, вставляти. Є особливо важка сумісність Важка сумісність з іншими вентиляторами. І мені підходить, що кнопки, вся панель управління у нас буде внизу. Буде якраз мені комфортно. І, власне, йдемо дивитися, що там по комплектації. По комплектації. Який же він важкий. Відкручуємо бокову сіточку задню. До речі, болти не відкручуються повністю, удобно, не загубиться. Як її знімати? Ми не... Ага. Просто одна і вверх. Одна закльопочка тут. Тут один болтик і вверх підняти внизу пази. Метал хороший. Зразу ми звертаємо увагу, що немає пилового фільтра. Покраска, фарбування, порошкове. Ну, не вселяє особливої якоїсь радості, насправді воно матове, не глянцеве, але красиво. Хто не дивився англомовні обзори, тут треба, до речі, трошечки підкачатись для цього корпусу. Так, тут у нас найгірше, напевно, що тут є. Це оця система трьох RGB вентиляторів, які не мають контролю, просто з'єднувані послідовно і під'єднуються до материнської плати. Це не є добре. Це провода для підключення системи передньої панелі, USB, аудіо кнопки, Type-C. Що ми бачимо тут? Тут ми бачимо якраз коробочку з всякими вкусняшками. Відкручується вона тут і, наскільки я знаю, витягується вверх і вбік. Акуратно, до речі, таким фігурним скотчем проклеєно. Інакше нам її не дістати. Ну окей. Якщо інакше не дістати, то ми її акуратно від'єднаємо. Це корзина дисків, накопичувачів. Ставимо її в бік.
Що ми маємо тут? Простий набір. Простий набір, але з великим запасом болтиків і хомутів. Нейлонових стяжок, хомутів. Не радує, скажімо так. Ми розуміємо, що у нас відпало. Одне з ця штучка, яка у нас десь там валялася. До речі, вона могла поцарапати і скло. Вона металічна, якась нерівно обрізана. Взагалі обламана, тобто воно таке неприємне для нашого корпусу, фарбування і взагалі. Так. Йдемо далі. Рухаємося далі. Як знімається ця панель? Вроді би просто на красиво. Але знову ж таки без фільтра. Дуже грубий метал. Ну тут точно має бути десь 2-3 мм. Ну він такий прям міцно-міцно. До речі, можна, по ідеї, догори ногами буде прикручувати. RGB кулера. Не дешеві, надіюсь, якісні і тихі. Рекомендувати їх знімати не можу, тому що всі оглядачі. Чик, чик. Як все просто. Знімати, чистити його, в принципі, буде комфортно. Найцікавіша частина — це, власне, система зі склом. Виглядає шикарно, просто шикарно. Тут, до речі, у нас буде малесенький проріз.
Скло має плівку, тому я можу поки що його лапати. Загартоване скло. Як ми бачимо, підходять Mini ITX, ATX і Micro ATX плати. Верхня панель у нас просто на такій же системі з'єднування. Масивно. І ніде немає фільтра. Тут у нас прикручені ці велкро, місце для вентиляторів на видув, також для трьохкольорних і двохкольорних систем водяного охолодження. Воно, до речі, б'ється об скло. Це не дуже цікаво. На картинці зображено вертикальний монтаж відеокарти, але система ця зараз не продається, плюс вона дорога. Не знаю, можливо, колись десь знайду на якусь БУ, чи десь у нас на OLX, чи десь на eBay, чи на Амазоні замовлю для такої встановлення відеокарти. Хоча це вже тут все прозоро, все красиво, то можна спокійно оглядати і так. Знизу перфорація без фільтру, як ми говорили. І, власне, все. Якось так, все просто. Я хочу записати процес зборки. В наступних відео я зніму збірку системи на базі цього корпусу та розкажу про свої враження. Забігаючи наперед, ключовим мінусом та наріжним каменем є відсутність фільтрів взагалі. Це вкотре бентежить мене, і мені за такі немалі гроші прийдеться майструвати магнітні фільтри, про що я покажу в окремому відео. В цілому, підтримуйте підпискою, а я відповім на всі ваші питання. Дякую за перегляд.